З ключових запитань 2025 рік. Чи є надія на те, що хоча б якась активна фаза бойових дій буде вже завершена в Україні? Можливо, ти побачиш і завершення війни, можливо, ти нас порадуєш.
Випали мені карти тривога, дім і сталість. Домовленості однозначно.
Домовленості однозначно.
Жодної цензури для мольфарів та ворожок. Так відреагував Мінкульт на запит журналістів стосовно присутності в етері телемарафону астрологів, тарологів, нумерологів, мольфарів та інших шахраїв, які під час війни наживаються на горі українців. Мінкульт заявив, що не може впливати на телеканали, які показують екстрасенсів та астрологів у телемарафоні. Власне, про це міністерство повідомило у відповідь на запит агентства «Інтерфакс». У своєму запиті журналісти цікавилися, чи дозволяється взагалі трансляція в телемарафоні сюжетів, що популяризують недоказову медицину, езотеричні практики, нумерологію, екстрасенсів, ворожок, карти Таро та феншуй. І ось така була відповідь міністерства. Інформуємо вас, що міністерство не може впливати на професійну діяльність журналістів і редакційну політику медіа, зокрема щодо сюжетів про альтернативу, ну і так далі. Так, у передачах, які створюють телеканали інформаційного марафону «Єдині новини». Така була відповідь міністерства. Я тоді не розумію, якщо в редакційну політику журналістів телемарафону ніхто не втручається, то а навіщо тоді телемарафон? Адже телемарафон, в принципі, створений для того, щоб, ну, грубо кажучи, щоб втручалися в цю інформаційну політику, або під час війни була централізована інформаційна політика для всіх каналів, які туди входять. Навіщо тоді телемарафон за державні гроші, якщо звідти не можна прибрати ворожок, астрологів та різних шахраїв? Звідти можна прибрати депутатів опозиційних партій, туди можна повставляти Подоляка, Лещенка, Єрмака по 25-му колу, але не можна прибрати астрологів. Цікаво. І коли Мінкульт посилається на Конституцію і що за Конституцією заборонена цензура, то хочу нагадати, що під час війни вона не заборонена, вона дозволена, саме військова цензура, військова, а не політична. І астрологи та ворожки, які піаряться в телемарафоні, нагадаю, потім видурюють гроші у родичів військових, великі гроші, бо в країні горе і люди можуть піддаватися згубним впливам, ну а ці панове на цьому горі заробляють.
Як насправді збуваються передбачення ворожок, я вам уже розповідав у випуску про Влада Росса та Гордона, можете передивитися, ніяк не збуваються. Тож, якщо ви навіть вірите у потойбічні сили, ви можете подивитися на те, що в цих шахраїв жодних здібностей немає. Це шахрайство. І держава має реагувати на це як на шахрайство. І щонайменше не популяризувати. Телемарафон же не популяризує казино, гвалтівників, педофілів. Вони ж чомусь це не популяризують. То чому вони популяризують шахраїв?
А от що може бути з великою долею ймовірності, так це чергові вибори в Україні. Ось що кажуть нам карти.
Дуже багато буде відбуватися зміни влади, і зараз будуть всі гнати один на одного. Тобто у владу приходять нові люди. І там будуть різня, так скажемо, не фізична, звичайно, а енергетична.
Причому закипить вона, як стверджують віщуни, вже навесні.
Десь із травня починаються, ну, там різноманітні дійсно можливості розвитку, досягнень.
Прийдуть переможці. Тобто у владу прийдуть люди, які будуть пов'язані з переможним якимсь моментом. І ці переможці, скоріш за все, ще будуть пов'язані з війною.
Та чи закінчиться сама війна у 25-му? Тут прогнози наших мольфарів і магів обережні.
Ймовірність, що вона закінчиться, дуже низька, але те, що початок вже буде, я відчуваю вже 100%, що воно вже близиться до того.
Це буде рік великих дипломатичних ігор.
Гаряча фаза війни цього року закінчиться. Чи припиниться бомбування? Чи треба нам боятися від всяких орешків, не орешків, лускунчиків і так далі? Ми вже мали.
Ба, <laughs> як цікаво, телемарафон на пару із мольфарами прогріває людей перед виборами. Перед виборами під час війни. Хоча вибори під час війни бути не можуть. Війна не закінчиться, але почне закінчуватися. Каже нам, хто він там, астролог мольфар Гордєєв. Ну, то вона, можливо, і почала закінчуватися, як тільки почалася, уже якщо йти за цією логікою. Всі ці люди розхитують психіку українців, заробляють на горі українців, і держава спокійнісінько дає можливість їм паразитувати. Правоохоронці теж ніяк не реагують. Могла б хоча б податкова ними поцікавитися, але ні. І зараз я вам ще нагадаю один кейс, як працюють ці мольфари, ворожки і те, чому вони не відрізняються нічим від звичайних шахраїв. Зовсім нещодавній приклад, друзі, Ганна Фесун. Пам'ятаєте таку? Богородиця, Лохородиця.
Богородиця. Так мене назвали Бог і Богородиця Всевишні батьки. Так я розповідаю людям.
Я є втілена Богородиця, Мати Всесвіту. Я є Мати Всесвіту, яка втілена. Всевишня сила втілена в людину. Моя постать є наступною після Ісуса Христа.
Вона оголосила себе Богородицею і просила гроші на зцілення. Я вам нагадаю повністю цю історію. Це потрібно для контексту. Тоді керівниця комунікації Центру економічного відновлення Надія Потоцька розповіла цю історію, розказала, що особисто знайома з жінкою, яка просила в борг, щоб віддячити цій Ганні Фесун, Богородиці. Та просила гроші, щоб дати жінці, яка енергетично підтримує її коханого, якого вона бачила один раз, який у комі. Далі з'ясувалося, що коханий понад півроку у комі, у закордонній лікарні, а в Україні якась ось жінка, власне, Фесун, шле енергію, щоб він буцімто жив. А вона це може робити тільки в тому разі, якщо ця дівчина, жертва, про яку йдеться, буде їй віддячувати. За її словами, цей чоловік залишався живим завдяки Фесун. Згодом з'ясувалося, що у цієї обдуреної жінки вже давно виникли проблеми з родичами саме через цю історію. Але потім з'ясувалося, що цей чоловік не в комі, і взагалі всі ці подробиці його біографії, які були представлені цій обманутій жінці, є брехнею. Вона залишилась ошуканою, але все одно вірила, що це її коханий, і продовжувала виклянчувати у родичів та знайомих грошей Ганні Фесун, яка буцімто надсилала йому життєву енергію. Схема зрозуміла. А тепер я вам розповім ще одну історію, яка от з'ясувалася днями. Мешканка Франції на ім'я Анн стала жертвою шахраїв, які змусили її повірити, що вона перебуває в романтичних онлайн-стосунках із актором Бредом Пітом. Це тривало 1,5 року, і за цей час 53-річна декораторка інтер'єрів встигла розлучитися зі своїм чоловіком та переказати злочинцям 850 тисяч доларів. Анн, яка має певні проблеми з ментальним здоров'ям, була впевнена, що гроші потрібні на порятунок її коханого Бреда Піта. Бред Піт буцімто потребував пересадки нирки, а його власні рахунки були заморожені через шлюборозлучний процес із Анджеліною Джолі. Ну це за легендою. Як розказала Анну, все почалося незабаром після того, як вона завела Інстаграм. Їй написала жінка, яка представилася матір'ю Бреда Піта, та заявила, що її синові потрібен хтось такий, як вона. Згодом із жертвою зв'язався сам Бред Піт. Злочинці спілкувалися із нею від імені Бреда через соцмережі, надсилаючи їй селфі, створені за допомогою штучного інтелекту. Про те, що її дурять, жінка здогадалася лише коли з новин знала, що у справжнього Бреда Піта зараз стосунки із Інес де Рамон.
Вам це нічого не нагадує? Схема шахрайства одна і та сама. А вже ж Ганна Фесун не була на телемарафоні, але і правоохоронні органи до неї не приходили. Якийсь момент вона продовжувала вести свою сторінку, але зараз я бачу, вона її видалила. Хоча ще місяць тому, пам'ятаю, вона ще постила якісь відео. Та й по всьому. Тож запитання, яка має бути реакція держави на мольфарів, ворожок, астрологів і чому її немає? І скільки ще телемарафон буде показувати шахраїв?
Без кісток.
Про цю подію ви точно чули, коли совітська актриса Лариса Кадочникова відмовилася виступати українською мовою під час заходів, присвячених до сторіччя режисера Сергія Параджанова.
И чувствую, что состояние...
Українською, будь ласка. Українською, будь ласка.
Я украинской мовой играю в театре. Вы извините, я имею право говорить хоть на английском языке. Чуете? Вот. Будьте ласкавы, уважайте меня. Я много сделала для Украины. Я никуда не уезжала.
Я щось не пригадую, чого такого багато Кадочникова зробила для України. Вона б багато зробила для України, якби поїхала з України. Оце був би великий крок – позбавити Україну себе.
Я здесь. Я играю в театре спектакли на украинской мове. Будь ласка, я хотела еще сказать самое главное. Мы должны любить друг друга и понимать, Украина одна. И если мы будем враждовать и ненавидеть по ерунде друг друга, то мы погибнем.
Ларисо, будь ласка, їдьте в Москву і розповідайте там про те, як не треба враждавати. Там же всі ваші друзі. Ви ж не просто так давали свого часу у 2013-му інтерв'ю громадській організації Віктора Медведчука «Український вибір».
Мне кажется, муза дружбы. Дружба. Понимаете, в чем дело? Не может быть ненависть двух народов. Не может быть такого. Я как бы там никакие отношения с Россией. У меня мама жила всю жизнь в России. Я родилась в России. Мой брат живет в России. Понимаете, почему я должна? Какие-то вопросы у меня могут к России быть. Такие же вопросы к Украине. Но я не могу ненавидеть ту страну, где я родилась. Где я приезжаю, и меня принимают необыкновенно. Где люди всегда говорят, а что же... Боже, как мы переживаем за Украину. Что ж там происходит? Я ни разу, сколько я ездила по России, я не слышала ни одного плохого слова в адрес Украины. Понимаете? Поэтому, мне кажется, должна быть появиться муза дружбы. Может быть, вот эта муза, она бы соединила то, что сейчас старается разорвать непонятно, какими когтями, для чего и почему, зачем.
От вверху цього відео ви могли помітити значок українського вибору Медведчука. Зараз у нього інша контора, називається «Другая Україна». В принципі, нічого не змінилося. Як ви почули, в залі, коли ця Кадочникова виступала, були ще й ті, хто плескав цій старій ватниці. На нас падають ракети, а вона розповідає про дружбу. І коли її просять говорити українською до українців, українською мовою в Україні, вона каже про ненависть. Дикуха, правда? І ось іще один штрих до портрета Кадочникової. Вона сама все розповіла.
Надо брать пример с этого великого человека. Великого человека. Я вам скажу одну историю до того, как открыть конверт. Когда он вернулся с тюрьмы, он приехал, в первую очередь он позвонил мне. Я его не пригласила к себе в доме.
От і що тут додати? Параджанова ж посадили за що? Його посадили за український націоналізм вірменина Параджанова і за гомосексуальність. І вірменин Параджанов українську мову поважав і знімав нею фільми. А акторка цих фільмів Кадочникова зробила нам велику послугу. Не поїхала і розповідає про ненависть української мови. Я, до речі, можу здогадатися, чого вона не поїхала. Чекала. Друзі, мова – це наша безпека, окрім того, що це наша рідна мова. Справа в тому, що ворогу складніше пробитися в нашу голову, якщо ми споживаємо український контент і користуємося українською мовою. Мова – це світогляд. Адже споживаючи російський контент, ви віддаєте свої мізки ворогу, який формує ваш світогляд під себе. Мені нещодавно одна підписниця написала, що досі дивиться когось з російських чи російськомовних говорящих голів. Друзі, я не розумію, як ви це робите. Я буцімто для того, щоб бачити, що вони говорять, і якось критично при цьому це сприймати. Це неможливо сприймати критично. Навіть коли ви критично це сприймаєте і дивитеся, думаючи, що ви розумніші за них, ця фігня осідає на підкірці. Я вже мовчу, що там лише візія і лише фактаж перекручений під Росію. І ви можете навіть не усвідомлювати, де вам брешуть, і що з цього у вас в результаті осяде в голові. На жаль, під кінець 11-го року війни я маю про це нагадувати. Тому дивіться контент українською, його зараз багато, читайте книжки українською, вчіть української ваших дітей. Це запорука нашої безпеки.
Ну і, друзі, хочу вам насамкінець подякувати за те, що ви долучаєтеся до зборів на допомогу Збройним силам України. Подяка вам від 92-ї бригади.
Бажаю здоров'я. Ми, мінометники 92-ї бригади, дякуємо Богдану Амосову та його підписникам YouTube каналу за допомогу збору на РЕБ, який встановлений на нашій машині.
Дякуємо, хлопці та дівчата.
Дякуємо за те, що ви оберігаєтесь нашому життю і здоров'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, ну і ми продовжуємо збір на РЕБ для 112-ї бригади разом із Женою Гончарук, моєю колегою, волонтеркою. Вся інформація і про те, як долучитися до збору, внизу в першому закріпленому коментарі. Дуже вам дякую. Дякую за те, що дивитеся, дякую за те, що лайкаєте, поширюєте ці відео. Від вас чекаю коментарів. Не забуваємо, як завжди, донатити на Збройні Сили України і будьмо гідними. Па-па!